Божих благословінь кожному. У вас таке було, коли ти щось так хочеш купити, придбати, назбирав гроші, говориш, щастя, я його куплю і буду такий щасливий. І коли придбав, дивишся, що не дуже і щасливий, і не так багато радості. Так, куплю оцю таку машину і буду самий щасливий. Купив таку машину і дивишся, не дуже щасливий, а в сусіда ще краща машина. Чому так відбувається? Тому що гормон радості, він підіймається тоді, коли ти того бажаєш. Бажання тебе, от придбаю, і тебе гормон радості підвищується. А коли ти придбав це, гормон радості він падає, і ти вже не радий. Тому, що б ти не придбав, скільки б ти б не мав, це тимчасова маленька радість, а потім приходить розпач. Тому багато людей, які багаті, вони закінчують життя самогубством. Вони мають все, самольоти, кораблі, вілли, але радості немає, тому що вони вже досягли все, і гормон радості він падає. А знаєте, що приносить радость? Радость приносить Слово Боже, Ісус Христос. Тільки в ньому радость і життя вічне. Тому я тебе запрошую в місію Слово Боже. Там, де ти отримаєш щастя, радость, і твоє серце буде мати мир, спокій, і будеш вивчати Слово Боже і мати життя вічне нашим Господом на небесах. Запрошую тебе, підпишися на канал Салтаненко і вивчай Слово.